Вітаю на каналі Барахолка на дому. Номер Вайбер. Всі питання на Вайбер пишіть. Так, є такий передній ящик, він капроновий, не пластмаса, а капрон. Можна його поставити на міні-трактор, скоріше всього, він би підійшов. Ну, планувалася його покупка именно туди. Він беушний. По розмірам зараз. Так, по розмірам ширина його. Так, його зачепить. 370 мм по довжині. По довжині 99 см. Знизу теж він такий кріпкий. Тут можна як спереду дивитися, по бокам доповнюючі фари поставити. З іншої сторони теж є кріплення. А так він буде, якщо від трактора, допустимо. Так, тут менше, тобто пройом оцей 310 мм, по висоті 160. Тут замочна скважина є. Під отвертку можна його замикати, все воно працює, замикає. Ну, в общем, кріпко, якщо десь торкнутися, в щось ударитися, не розлетиться на куски. Ресори задні Волга 3110, одна тут пластина підігнута, проушини не обірвані, в общем, за дві штуки 500 гривень. Полуося ВАЗ класика. Шпильки тут приварені на легкосплавах стояла, 12 шпилька. Шліцова тут ціла, ну, можливо, комусь для якогось приладдя, можливо, і на машину хтось підшипники тут ще поїздять, 200 гривень пара. Маятник задній іжовський, теж цілі тут оськи є в одній і в другій, крутиться по 150. Аварійний знак 80, задня доска, полка з колонками. Так, отаке їх маркування там, ну, зрозуміло. 600, глушник 2110 600, два бензонасоса беушні, у вас класика, тільки вони по кріпленню одинакові. Трубочки в різні сторони стоять. Це радянський, це сучасний. По 100 гривень. Так, два амортизатора передні. У вас класика 300, защита двигуна 150.
Вітрове стекло на мотоцикл Іж, Ява, МТ. Ну, в общем, всі радянські мотоцикли, Мінчак. Тут ось тріщина боку є, гор стекла, воно скріплене, не відлетить. Кріплення до руля є, до фари. В общем, в зборі 150. Фара 100 гривень. Два редуктора. ВАЗ класика копієчний і тройка. По стану візуально все тут гарно, ну, по практиці воно покаже, як він гудить чи не гудить. В общем, по 500 гривень за кожен. Це набагато ниже, ніж риночної ціни. Так, колпаки копійка. Такі є тут м'ятинки, потертості. 150 за 4. На одному ось тут трошки метал трошки прогнило. Є, ну, в общем, ще послужить. Коврики Жигулі, класика теж. 2 по 80 цілі. І 3 штуки є тут з дефектами трошки. Ну, десь якусь техніку вирізати, обрізати, воно ще свою функцію виконувати. Там потріскане по краям. В общем, ціле тут теж. Такі по 40. Ящик на контрогруз, можливо, теж на трактор, на передок. Вага його пустого 22 кг. Тут можна його замком закріплювати, по бокам ручки є, товщина металу двойка, по-моєму, я його міряв. В общем, буде кому цікаво, точніше замірюю, 600 гривень. Так, топливний бак ВАЗ-2102, 600 гривень цілий. Міст даже є ВАЗ Волга 3110, не гудить, в зборі все 2,5. Так, винт центральний ВМЗ МТЗ Т-40 4,8 кг. Вага по обом сторонам гайки по 15 мм, пальчик в комплекті 1400. Бритви прополочні, висота із стойкою 300 мм. Тут бритва коротка для буряків 240. Ну, це і так само. Пара по 100 гривень. Пара 200. Так, ще є коліщата із осью для проекта. Можливо, ось є задумка зробити садову точку. Діаметр 590 мм. На прутиках десятка, тут по подшипнику 205 обрезинені. Ну, якщо треба буде пересилка, я його розкомплектую, щоб компактніше воно було, все воно розбереться. На одному коліщаті тут є момент один. Воно тріснуте і відклеїлось. Ну, воно на працю не влияє аж ніяк. От, якщо його штовхнути, от, поїхало воно собі без проблем. 900 гривень.
Так, і далі є електронаждак 220 вольт. Можливо, вам і не дуже буде видно. Зараз спробуємо сфокусувати. Такі параметри. Пусковий конденсатор. Тут один припаяний, другий я прикрутив. Ну, щоб треба припаяти, в общем. Тут буду брати, на пуск він запускається. На резиновій подушці воно, щоб не пригало далеко по столові. 700 гривень. Так, гвіздочки мілкі. Довжина 20 мм, обща вага тут коробочки 1,3 кг, 50 гривень. Наступні довжина 37 мм, обща вага 2 кг, 80. І самі дрібні 24 мм, а ні, не середні. 24 мм, 0,6 кг, 20 гривень. Так, шплінтики по 20 гривень штука. Саморізи по металу з прес-шайбою, довжина 25 мм, гривня штука. Такі є тут цвяхи теж шурупами радянськими і десь сороковка, 50, 40 гривень кілограм. Щітка по металу БУ небагато. 25 гривень, молоточок 50, свічний ключ 50, молоточок кухонний 50, підставка для сковорідки, каструльки 30, пельменниця така 200, для стерилізації банок 50, каструля, ну воно як котілок схоже, ну тут отворів нема, можна і котілок зробити, отвори просверли, дужечку вигнуть, не проблема. По літражові приблизно десь до 10 літрів. Кришка є, 450 гривень. Так, винт. Винт, довжина його 450 мм, 250 гривень, гайка є. Так, шківи тут двохручейковий на підшипнику, діаметр 130. 100 гривень. Так, 120 мм діаметр, одноручейковий. 70. Тут 100 мм, теж одноручейковий 70. І невеликий 75, 80 і 88. Такі по 50 гривень. Точніше я буду міряти, кому там буде цікаво. Так, два крабика. 135 мм довжина.
Тут і затискалося, ну воно цілі ті зажимчики. До них сюди ці пильнички, в общем, 50 гривень. І запчастини часів наручних тут радянські, китайські десь попадаються. В общем, отак от кучка 150 гривень. Ручна дрелька 100 гривень. Такий шприц 150. Потім шприц є тут на різьбі, прикручуєте, і воно поршень піджимає і вже змаюча жидкость там вже тоді поступає. Тут шлангочка на крайові була надіта. Я так зняв, щоб вам було зрозуміліше, що воно там. Так, 100, 100 і 100 такий. Так, електроприлади тут. Розетки, вимикачі, патрончики. 100 гривень за це все. Вороточок і голови тут 13, да, 13, 14, 17, 19, 22, 27. 150 гривень. На вороткові шарик запав, не вискакує. Так, диск по бетону, по плитці 230. Ну, ще в хорошому стані. Блистять напилення алмаза є. 80. Замок з одним ключом 100 гривень. Пружинки. Довжина по 29 см, по 50 гривень. Товщина десь 2,5-3 мм проточка. Так, шкатулочка така є. 150 висота, довжина 230, 50 гривень. Так, кусачки по 50, плоскогубчики 50, затискач такий 50. Ручки по 15. Дивіться, яка фігурка. Можливо, тут всі вибрав різні, які є варіанти. Блочок. Ну, трошки він залежаний, такий був корозія, я його почистив. Ролики крутяться, 150. 73 рік народження. Так, затискач такий, корпус тут металевий, не алюмінієвий. 70. Електродвигун. Такі параметри. Працюючий 150. Так, закльопки на 10, висота 25 мм, по 2 гривні штука. Гайки латуні на 10, нові по 10 гривень штука. На витяжку, або, можливо, там для димохода в гаражі грибочок такий от, діаметр труби приблизно 120, 50 гривень.
Так, сито теж з оцинковки є таке нове. Діаметр, ну, практично 300 мм. По висоті 120. Видно, що воно не сучасне, ще тодішнє, 150. Так, два навіси 160 довжина. По діаметрові 35 по 100 гривень. Набор свердл тут від 3 до 9, 150 гривень. Тут 3, 6, 9 штук. Ручки дверні 50 пара. Два груза 5-кілограмові на ваги здорові. По 150 гривень штука. В общем, це одна сторона, це нижня сторона. Коліщата тут разнобій по одному штуки, можливо, комусь потрібно буде на запас. Так, діаметр 135, 145 і тут 195. Такі по 80, таке теж 80 ще на втулки латуні. Так, і пара коліщат таких, тут повністю їх перебрав на підшипниках, все крутяться. Кріпкі, тут не прогнивши. Діаметр 165, 50 ширина, 400 пара. Стяжки нейлонові, 250 мм довжина, 4,8 ширина. Є світлі, темні, по 90 гривень пачечка. І коліщата на завершення металеві повністю. Діаметр плюс-мінус 420 мм. Отвір десь на 27. 350 пара. Номер Вайбер, всі, у кого які запитання, пишіть сюди. Дякую за увагу, всіх гарних покупок.